Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Тож, аби відродився народ наш у силі й славі своїй, якомога швидше, якомога легше очистився від кривдників і лиходіїв земель наших і у владі нашій. Тож, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силу свою благослови, силу свою наділи, силу свою силу. Тож відчинімо браму небесную, аби напитися світла роду Всевишнього світла. Слава велика Сварогу, Перуну і Світовиду, матінці Ладі, живій долі, Велесу і Богу Лелі, Дажбогу, Коляді, Купайлу, Купаві, Лоді, Дані, Велесу і Макоші, Рарогу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, слава, слава богам рідним, названим і неназваним, о Всевишньому триглаві сущим, що єднає з нами в ім'я правди й добра, роду земного і роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми світла роду Всевишнього води живої небесної, водою живою небесною, від кривд і болячок, гніву, нужди, злості, біди омилися, силою благословилися, заможністю благополуччям освятилися, вогнем святим небесним, вогнем любові, вогнем радості, вогнем віри, вогнем слави благословилися. І пребудемо в славі під захистом богів. Відчиніть браму земну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми сили живої земної, кріпості тіла, здоров'я тіла, душі, духу, багатства земного, та пребудемо в силі під захистом богів рідних. Слава! Слава!